Так, всім привіт! Мене звати Світлана, я займаюся клітинним харчуванням від американської компанії БіЕПІК. І зараз я взяла пакет і трошки розкажу по кожному продукту. Звісно, 3 хвилини — це дуже мало. Для цих продуктів навіть буде 3 години мало, щоб розказати на живій презентації, тому що це безцінні продукти, це просто неймовірної якості, неймовірної дії продукти для організму людини. Самий базовий набір — це ЛЕ8, зелена капсула, плюс біла капсула, плюс фіолетова капсула, нічні капсули. Дуже швидко спішу розказати. Ось я дуже, ну, радію цим продуктам, що вони є і дійсно роблять велику користь для організму людини. Тому що тут натуральні компоненти, не міститься ніяких штучних, синтетичних чи хімії ніякої. Це не фармацевтичні препарати, це не ліки, це продукти клітинного харчування, які допомагають нашим клітинам розвиватися в здоровому середовищі і породжувати також здорові клітини. Це найкращі компоненти у своєму роді. Склад, все тут вказано, все я можу детально розказати кожному про кожний компонент, тому що я вже давно займаюся цими продуктами, а до того займалася багато років також просто БАДами звичайними. Але ці продукти, цих три продукти заміняє всі, ну не всі БАДи, але 15 пляшечок це точно. Очищення лімфи. Якщо вам пропонують там для очищення лімфи, допустимо, три якихось компонента, і вам потрібно приймати на протязі дня 2-3 таблетки, то ось ці продукти клітинного харчування всього три капсули, три капсули, три. Це ЛЕ8 зранку і біла фіолетова вечірні, і все. І ваш організм очищується тоді, коли людина спить. У стані спокою, у стані сну організм все одно працює, він проходить апгрейд, такий режим обновлення. І на ранок людина собі проходить випорожнення, і всі продукти очищення виходять природним чином. І на протязі місяця цей базовий набір, ці базові продукти сканують організм людини на виявлення тих чи інших хвороб чи недоліків, які можна узлагодити і надати організму людини полегшення і відчути життя на до та під час. Я ще казала на до та після, але під час прийому цих продуктів ви будете бачити велику різницю до того, як ви цього не приймали. Отже, далі буде.